Для початку я зцідила рідину із печінки тріски. У мене печінка була у власному соці. І тепер її потрібно виделочкою розім'яти. Приношу, приношу відразу печінку до миски, в якій буду замішувати салат. Відставляю поки в сторону. Дрібненько нарізаю невеличкий пучечок зеленої цибулі. І цибулю переношу до миски. Один свіжий огірок нарізаю кубиком. Два відварених яйця нарізаю кубиком. І на маленьку терку натираю невеличкий шматочок твердого сиру. Солю, перчу за смаком. І останній інгредієнт – це майонез. І перемішую. Ось погляньте, який вийшов салатик. Рекомендую приготувати. Смачного!